Всім привіт, друзі! Ви на каналі KHVYLYA MMA. З вами його ведучий Олександр. І сьогодні в випуску у нас найцікавіші, найсвіжіші новини зі світу ем ем а. Тож не забувайте підписуватись, тиснути лайк, якщо вам подобається цей контент. Приємного перегляду! Почнемо новини з анонсів. Улюбленець фанатів Тоні Фергюсон повертається в октагон, але на цей раз не в легку вагу, а в напівсередню. Його суперником на ю еф сі двісті сімдесят дев'ять стане Лі Джин Ліан, який після поразки Чимаєву отримав перемогу над Саліховим. А Тоні Фергюсон, на жаль, зараз на серії з чотирьох поразок. Як ви гадаєте, друзі, чи реабілітує свою кар'єру Тоні, чи пора вже на заслужений відпочинок? Пишіть в коментарях. Ідемо далі. Карт номерного турніру ю еф сі двісті вісімдесят один поповнився двома цікавими боями у легкій вазі. Новозеландець Ден Хукер зустрінеться з перуанцем Клаудіо Пуельосом, а Бред Рідел буде протистояти Ренату Майкану. Друзі, хто не знає, Бред Рідел і Ден Хукер – побратими хедлайнера турніра Ізраїля Адесаньї. Це хлопці з одного залу, City Kickboxing, будуть підтримувати одне одного. У ці вихідні відбувся турнір ю еф сі двісті сімдесят вісім, який точно увійде у історію та надовго запам'ятається фанатам ем ем а. Леон Рокі Едвардс зрубав Камару Усмана фантастичним хайкіком у бороду. І це він зробив за хвилину до закінчення п'ятого раунду. Хоча, крім першого раунду, де Леону вдалося вперше повалити на землю Камару Усмана у ю еф сі, він програвав по запискам суддів інші раунди. І давайте послухаємо, що кажуть після турніру бійці. Леон Едвардс після свого феноменального тріумфу заявив, що радий своїй перемозі, але він міг би показати кращий виступ. У моїх попередніх десяти боях я ніколи так не виглядав, як у цьому бою. Коли я бився, я казав собі: чоловіче, що в біса відбувається? Перший раунд я почувався нормально, потім після цього моє тіло просто відключилося. Якби я почувався так, як у першому раунді, це був би зовсім інший бій. Я почав хвилюватися, але подумав, що Бог привів мене до цього моменту не просто так. Я мав просто залишатись зосередженим і слухати свою команду. Чудова мотивація. Вони знали, як привести мене до тями, сказав Леон. А Камару Усман, незважаючи на поразку від Леона Едвардса, перебуває у гарному настрої. Далі його слова. Це був чудовий удар, мужик. Зовсім не важко на це дивитися. Ви знаєте, зі скількома людьми я це зробив. Таке трапляється у цьому виді спорту. Я зовсім не засмучений. Майже всі сумують через це більше, ніж я. Цей випадок викликає у мене бажання повернутися. І я просто радий тому, що буде далі. Зараз в мене є рідкісна можливість просто надихнути і мотивувати людей. Показати, що ви можете падати і підніматись. Я в захваті від цього. Люк Рокхолд завершає свою професійну кар'єру після поразки Паула Кості. Люк не зробив це, як зазвичай роблять бійці у клітці, за традицією кладуть свої рукавиці на канвас, але повідомив про це у інтерв'ю Даніелю Корм'є одразу після бою.
Пауло Коста після перемоги над Люком каже, що по контракту в нього залишився один бій, який він хоче провести у грудні або січні. Для нього не важливо, хто буде його наступним суперником, але він признається, що хотів би провести реванш проти Ізі. А ось чи буде він продовжувати контракт з ю еф сі, залежить від грошової пропозиції. В інтерв'ю він обмовився, що міг би піти в бокс. Йому подобається боксувати, та й грошей там можна підзаробити більше, ніж в ем ем а. Ну це точно, друзі, якщо побитись, наприклад, з Джейком Полом. Ось Тайрон Вудлі та Бен Аскрен можуть підтвердити. Жозе Альдо після поразки Мерабу Двалішвілі дуже засмучений. Ще пак, за планом Альдо він мав перемагати Мераба і боротися за титул. Але цьому вже не бувати. І Мераб розповів, що Жозе в октагоні йому зізнався, що це його останній бій. Мераб у відповідь виразив свою пошану, намагався його підбадьорити. «Ти фантастичний, ти легенда, ти багато зробив до спорту», – сказав він. Ну і дійсно, вклад Альдо в цей спорт колосальний. І, мабуть, вже час Жозе завершувати кар'єру. Чи може варто провести ще один прощальний бій у Бразилії? Як ви гадаєте, друзі? Топ одинадцять найлегшої ваги Рікі Сімон вважає, що Ті Джей Ділашоу не здатен перемогти нинішнього чемпа Алджамейна Стерлінга. Я виберу Алджа. Я не люблю читерів. Ділашоу старіє, та його останній бій був дуже близьким. Йому дали титульник, тому що він відомий. Я впевнений, що Стерлінг переїде його завдяки своїй боротьбі та атлетизму, сказав Сімон. Дана Вайт хоче провести реванш між Усманом та Едвардсом у Великобританії. Вони вже розглядають усі варіанти. Дана каже, що це буде дуже масштабно та круто. А за словом, президент ю еф сі в кишеню не лізе. А в нас новий король pound for pound, друзі. Тепер рейтинг величнішого бійця ю еф сі очолює Алекс Волкановський. Він стрік з двадцяти двох боїв, чотири захисти титулу, три перемоги над Максом Холлоуеєм. Я вважаю, Алекс цілком на це заслуговує. І наостанок знову анонс. Бред Окамото стверджує, що головний бій Fight Night дванадцятого жовтня будуть очолювати Джаред Канонір та Шон Стрікленд. Обидва йдуть після поразок хедлайнерам іншого івенту ю еф сі двісті вісімдесят один, Адесані та Перейрі відповідно. На цьому все. Дякую, пані і панове, що дивилися цей випуск. Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте мене лайками, підписками та коментарями. Та не забувайте підтримувати зе ес у, посилання в описі. А також переходьте на мій інстаграм, там буде багато чого цікавого. З вами був Олександр, канал KHVYLYA MMA. До нових зустрічей. Слава Україні!